Гривню. А вона пожила з ним пару, знала болезнь йому, што яку хворобу він має. Вона зварила баранячого м'яса, нажарила м'яса баранячого, чинила ріпу, <clears throat> каже ун юй, я забыла, як її ім'я, бо не жили довго. Каже вона: «Мені м'яса не клади, бо я не їм м'ясо бараняче. Не їм бараняче м'ясо». А вона луснула у стул: «Што будеш їсти, што ти дам? Не будеш командовати». Моя мама не їла, ні няньо, мы нігда не їли бараняче м'ясо. Мы лиш свинське та теляче, ще й теляче было так, што не їли. Будеш їсти? Аж ні, до матері собі, та не їж матері. І туды так поцоркали ся. І зобрала ся, гроші собі взяла у жеб. І зобрала ся. Ун пішов собі дому, вона собі. Тепер буде ся женити, і з Тереси дівочку бере. Гроші, што заробив ун собі, тільки гроші выдавали на свадьбу, бо родина, знаєте.
Така, што лиш хоче выхоснувати.
Айно, вона хотіла мати бізнес.
Свадебный.
Свадебный бізнес, щоб, розумієте, а ун такый спокійный хлопець, такый чесный, што каже: «Мамо», а што ще угрожала? Ще вона угрожала: «Будеш, каже, много пиздіти, та ще тя дадуть тобі». А ун каже: «Іди собі на зламані головы». А тепер каже: «Заплати ми», а вони з свадьбы много грошей взяли, блок на стройку, на хыжу. Аж ти я, каже, выплати ня, та выплати за блок, што я заплатила, та бери свої блокы. А вони блокы ще й не закрыли. Половина зараз блоку Розпаде ся, бо так Бог дасть.
погнив.
А каже, абы я знав, што, ну, та я бы быв пішов, купив клейонку та закрыв бы. То закрыв бы, або то не попри дорогу в нього, він якраз выходить із вуличкы своєї, а там у уйка й блокы стоять, бо вони хотіли ся строїти. Та, ну, так, такый розговор быв, розумієте, ну, так штось было. І вона собі тепер сама жиє з другым. Однак, а їй казали, йому казали малому: «Сережа, Сережа, та ты ся втопиш». Она ще в школу ходила, дев'ятый клас, та вона вже з хлопцями спала. Вона нечесна дівка. Вона нечесна, бо є чесні дівкы, я не можу сказати, што не є чесні, є чесні. Вона нечесна, вона у дев'ятый клас ходила, вона вже аборт робила. Тот, розумієте, коли скочив, та мало чоловік, мало хлопця не бив. Каже: «Ну, успокойся, я тобі ж ніч не кажу. Будеш видіти, як будеш з ним жити». Йому пак казали другі, вона, знаєте, што чинила? Взяла нуж та хотіла си різати вену.
А прийшла до моєї сестры, та розділа ся, та взяла з собов на драгы, та так на драгы велла там їм: «Постирайте ми, постирайте ми на драгы», а вона взяла на себе чисті. Майстер, тыждень там у неї є, вона взяла та велла їм. Щоб не быв, взяла та вона вышла, вымай, вымай собі своє вонячу, з свої вонячу. А не, бо се сестра мыла. Ну, та я знаю так, я собі вержу своє, та я помию. А не бо мені мыла стара моя.
Та яка то жона?
Мені нігде стара не была.
Та яка то жона?
Така послідна. Послідна.
Остатня, як баба каже.
Курвище остатня. Та вона верче моїй сестрі, а там такі маленькі сестрины унучата, та то вона з тым ходить, та або юй ще й на драгы мыла, та ще й сорочку, та ще й трусы, бо вона принесла собі мало ряндя туды, та не то, та узьми, помий!
Та йо.
А вы ніколи не видів? Матір вам поєбуть, курвачу нещасну. Я бы му вбила таке. Ну, а що вы думаєте? Кажу, то не можете помити. Та каже, так вчинила з мамов. Та вона ся з усіма посважала. Ну, та тепер, вы думаєте, буде жити? Ні з ким вона не буде жити, бо так, то треба розумному быти.
Ой, то
Ні з ким. Ну, я вам кажу, мій малый так бы хотів ся женити. Лойчі, таку не найдеш, як мама. Бы ти помагала.
Ого! Так бы 10.
<coughs> А тобі діти не гія.
10.
Бо тобі і діти не дадуть. Та была туй у нього Надька.
Добре, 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 не туй коло мене не бери.
Клади, клади, та тобі дасть на стул. Мені курка не гія. Мені корова не гія, мені коні не гія, мені свиня не гія. Або коли лишили ся у хыжі, я пішла лягати спати, а не забрала м яйця, пішла у кошик, не у кошик, а й там у колишні в мене в ящику є. Нанесуть ся, та шість-сім яєць уб'є, та бундаш кенір учинить, та наварить горнець такый чаю, бо молоко не хотіла пити, а чаю наварить.
А видки вона была?
Із Добрянського. <coughs> Із сільська. А
сільськых мы знаємо.
З села Добрянське. Ну,
я знаю, де Добрянське.
Ну, де б не знав? Як ся йде у Ульхуці.
Я ходив у Ульхуці.
Туды, ну, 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 Добрянського. Там, де Іштван жиє. Та не казала ми нич. Каждый вечір, вижу, миє ся.
Думаю, чи што вона так каждый вечір ся миє? Ну, хер го, блядь, знав. Каждый вечір вона ся, каждый вечір полоче, трусы вымиє. Прийду рано, дивлюся, другі трусы на себе взяла, на радіатор поклала, такі лежу, сякі гузицю ли зайде у гузицю.
Чиста.
Ні, чистоплотна была. Дуже чистоплотна, вона вымыла. А што не знала, бо не дуже так файно говорила. Лойчія набрала, што я тепер лойчія лиш выхарила.
Ушлива была.
Мандавошкы мала. А то знаєш, яке было таке, то прокляте.
Я знаю.
Аж один ся лишить, на серед далі. Лойчі, клиночне, клиночне. Йой, а прийде та туй. Леже, леже в плавках, та возьме. Выскрипче, бо я не вижу. На газету уб'є. Я то не знала. Было в ня мало дусту, дусту.
То не дустом, то треба побрити ся повністю.
Побритив ся, 34 разы ся бритив.
І треба купити ту сірортутну мазь.
Та то ми купила.
Ну.
То там пішла, ун побритив ся, я взяла та геть, і туй їм го змастила сяк, до плавку. І змастила му сюди ногы. Ногы му змастила.
Та й нараз пройшло?
Нараз пройшло. І ще й плечі їм помастила, і ту їм помастила. І вун був.
А вона што, як пішла геть од вас?
А вона мене інтересує?
Чи вона має Чи вы її нагнали?
Най чухає. Ні, я її не нагнала. Лойчі і не нагнали сьме, мы її не нагнали. Лойчі хотів дітину, абы была дітина. А вона в 19 году ци в 20 учинила аборт. Бо вона гуляла, начала гуляти, хтось її обманув. А вона думала, што буде жити, знаєш, то таке. То не, я не сужу її, сарака, доста то біда. Вона зробила аборт, вона 35 году мала, уже цвіт не было в неї, от де дітина. Тепер я можу спати хоч із ким. Мені, аж ми хтось учинить дітину, 1000 доларів даю. Лиш абы ми вчинив дітину, а вона інак не киває мене. Так де мені буде вже дітина?
Надо добре послухати ся кого старшого.
Водка буде в мене дітина, бо ты розумный, ты знаєш.
Вона вже спорчена была.
Або він не знає, він спав із ним, йому дітину гіє. Він спав із ним. А вона каже, в мене дітей не буде. Він не розуміє то, што аж вже дівка, я вже дівка повністю. Бо вже дітей не буде, не вже п'ять, а тепер йти у Львов та її лічити.
Та рушити у нюй, абы зав'язало ся. Казали, што 60 году жона у Румунії ци де, то чудо было. Родила дитину 60 году. Або вона не мала нич, вона не мала, то й тепер прийшов 60 году. Та довольна была. Но давно, давно Бог так давав, што Іван Хреститель Ісуса Христа Марія тоже в старості ся родила. Ну, або то аборты не робили. А тепер каже священник, якый гріх діти знищити. Та й тут не гріх, што родила, дівка тисла ся, затискала ся, родила дитину, а в дроварню поклала в міх, задушила та поклала, та, бо замерзла земля, не могла закопати. То не гріх?
Де се?
Та десь туй на Україні показували по телевізору, што. А як? Задушила дитинку, чим родила?
Та то ненормална дівка.
Уже зродила го. Та вже радуй ся йому.
Ну.
Еге, туй у нас її на пошту носила. Поштарка была.
А тепер поштарка вже пять дітей має.
А ні одно, або бы кажуть так, як
Се што бабу найобувала, што їй не давала гроші.
Да так.
За 10 місяців.
П'яту тепер дитинку родила, затискала ся, бо я їй ще казала, да взяла пенсію, та кажу: «Слухай, жоно, казали, што ты родила», а я не родила. А вона ще беременна. Вона зиму все родить. А зиму, знаєш, што як начне, та вона то ходить у брата, та то не дуже видко. Не видко дньом, ні. Так як Морія Зеленканя, все зиму родила. Ну, та Зеленканя не, вона каже, а я прийде, йо, Ірино, уже родила Зеленканя. Собі родила. Четверо родила, всьо, такі файні діточкы, як зазулькы. Та де Йончико.
А вона кожен год родила, і послухай сюди, вона ся не затискала ні нич.
Вона хотіла, бо її чоловік дуже любить діти.
Ну, та вона хотіла.
І кулько їй є, тілько родила, і руки закрила.
Чотири, кожен год была дитина, а тепер выросли вже такі.
Котра то?
Зеленко, біру Монці не є на Морія.
Йой, така файна.
Такі файні діти.
А діти які файні.
Йончико,